Полтавка Ліля Федорів живе у будинку на провулку Бумажний. Його пропонують змінити на Полтавський яр, адже на початку ХХ століття по дну цього яру тік струмок Полтавка. Тож ідея нової назви – повернення до історичних коренів місцевості. За перейменування в ході онлайн-голосування полтавці віддали 130 голосів.
Ми нашим провулком теж долучалися до онлайн-голосування. Я гадаю, що в Полтаві побільше повинно бути українських назв вулиць, провулків, аби трішки російського відійшло. В честь героїв, в честь військових, які захищають нашу Україну, було б доцільно змінити назви.
Нині голосування за перейменування вулиці провулків першої черги у Полтавській громаді завершується. У ній 71 назва топонімів.
Щоб проголосувати за бажану вами вулицю, нам необхідно зайти на електронну систему EDEM. Звернути увагу, щоб тут у нас геолокація була вибрана, саме Полтавська, наш регіон, натиснути на опитування і вибрати з найменування вашу вулицю.
Змінюють назви вулиці провулків через те, що вони містять орфографічні помилки, русизми або названі на честь топонімів у Російській Федерації чи країнах, які включені до договору про колективну безпеку, каже секретар робочої групи з питань перейменування вулиць Полтавської тергромади Тетяна Татаріна.
Голосувати можуть мешканці Полтавської міської територіальної громади. Якщо людина зареєстрована не в нашій громаді, то звертаються до технічної підтримки, їй змінюють цю ідентифікацію в такому вже технічному режимі і потім також голосує.
Серед виставлених на голосування провулків такий собі Московський поблизу Червоного шляху. Його пропонують змінити або на Підмонастирський, бо знаходиться під Монастирською горою, або на Польський провулок, як знак вдячності польському народу за підтримку українців в супротиві російській агресії. За перейменування проголосувало 174 людини. А ось найбільше голосують за зміну провулку Рельсового. Станом на 13 грудня на сайті зареєстровано 344 голоси.
Наші фахівці Інституту розвитку міста узагальнюють результати. Це робиться доволі швидко. Робоча група затверджує, і потім комісія із перейменування офіційна топонімічна. Ну і далі вже справа за депутатським корпусом. Проект рішення про зміни назв готує управління містобудування та архітектури і виноситься на сесію.
Голосування за вулиці й провулки першої черги триватиме до 15 грудня включно. Паралельно у Полтавській громаді цього тижня розпочали прийом пропозицій щодо перейменування вулиць другої черги. Під час цього етапу мають змінити назви 102 топонімів.